Поки наймолодший з новообраних депутатів Верховної Ради, 23-річний Святослав Юраш, чепуриться перед дзеркалом,
Треба правити волосся ззаду.
його дружина, 22-річна Софія, хазяйнує на кухні.
Чорна ікра, там креветки, що там ще треба, на берегу десь там Мальдів. Але оскільки ми чесні будемо депутати, ну не я, <laughs> Свят буде чесним депутатом, тому просто буде фруктовий сніданок.
За сніданком обговорюють результати парламентських виборів. Цього разу українці обрали понад 320 депутатів, які раніше там не працювали. Таке очищення парламенту Святослав називає історичним моментом та
Революція без крові.
сам же 27-й у списку партії «Слуга народу» стане наймолодшим депутатом за всю історію парламенту. Попри юний вік, Святослав має чималий досвід. Під час Революції Гідності заснував Міжнародний центр Майдану та семимовний медіаресурс «Євромайдан Піар». Був секретарем громадської ради при парламентському комітеті у закордонних справах і от тепер народний депутат України.
В них всіх колись не було досвіду <laughs> депутатства. Тому я не впевнена, що в нас є якась школа депутатів, університет депутатів. Тому
Депутат – це комунікатор між експертами і народом, народом і експертами. Депутат має завдання номер один – це бути тим, хто будує коаліції, роз'яснює.
Цю затишну квартиру з високими стелями родина знімає з квітня. Знаходиться у самому центрі урядового кварталу Києва на Шовковичній. Вартість оренди оплачує дружина. З 13 років Софія захоплюється косплеєм. Це театральний перформанс за участі героїв аніме. Для них шиє костюми і має клієнтів по всьому світу. Від чоловіка-депутата вагітна Софія чекає не стільки грошей, скільки доленосних рішень. Через війну змушена була залишити рідний Донецьк, тож хоче, аби нова рада почала повертати окуповані території.
я думаю, що вони будуть і інформаційну підтримку дуже велику намагатись. Да, малеча, тобі також це. От хвилюєшся, і ти скажеш щось. Що ти думаєш з приводу Донбасу? Мур. Вона в Донбасі не була, вона київська киця. Інформаційна підтримка буде. Я думаю, що вони будуть намагатися якусь проукраїнську інформацію доставляти там до людей, щоб починати цей діалог.
Перше урочисте засідання, де він разом з іншими депутатами складе присягу, очевидно, відбудеться 24 серпня, в День Незалежності України. Поки ж молодий політик звикає бути у центрі уваги журналістів та часто жовтої преси.
Що я прес-секретар Яроша, вимальовують теореми про те, що в мене немає середньої освіти, бо я, бачите, 14 років поїхав в Індію на навчання і так далі. Ну, це смішно, звичайно. Ці всі от весільні фотографи, інші титули, і мені, які давали також, це все є частиною того чорного бруду, який зараз обливають, і нас в тому числі.
Святослав щиро вірить у добрі наміри політичної партії «Слуга народу» та президента Зеленського, який зміг зафарбувати мапу всієї України у єдиний зелений колір. Хоча зараз деякі ініціативи президента, як от розширення люстрації на чиновників часів Порошенка, критикують, зокрема, і посли країн Великої Сімки. Не бачить конфлікту інтересів Святослав і в призначенні адвоката-олігарха Ігоря Коломойського на посаду голови Офісу президента.
Я так не вважаю. Пан Богдан – людина, яка була в системі, була нею, на мою думку, пережована, викинута, людина, яка може бути дуже корисною бути саме в процесі трансформації системи. І тому пан Богдан є людиною, яка для тої позиції, якою є голова Офісу президента, людиною дуже доброю.
Творчістю Зеленського актора хлопець особливо не цікавився. Серіал «Слуга народу» дивився лише за порадою дружини. Випуски «Кварталу 95» бачив теж зрідка. Втім, йому імпонує те, як комік висміював українську реальність.
Жартики про Львів мені запам'яталися дуже, дуже доволі точні, насправді, про те, як у нас ганяють завжди за маскуванням всіх проблем патріотичністю.
Дорогою до офісу партії хлопець розповідає, яким депутатом не хоче бути.
Коли в парламенті презентують на великому табло відео, як депутати беруть хабарі, і потім ці депутати судяться з Україною в Європейському суді за компенсацію собі. Такий сюр не має більше існувати, і це, перш за все, зняття недоторканності і зняття ореолу якогось неймовірного з депутатських реалій. І для нас зрозуміло, що обрубати собі крила – це перше завдання, яке у нас є.
Скільки буде отримувати, ставши народним депутатом, не знає. Зарплата народних обранців коливається від 17 тисяч до 40 тисяч гривень. Утім, на деякі пільги таки розраховує.
Я не з Києва, зі Львова. Там є ще на квартиру пільги, типу або жити в готелі Київ, або на квартиру пільги. Оцей варіант. Я чув, що Феофанія лікарня дуже непогана, і особливо в контексті того, що моя дружина буде народжувати близьким часом, було б добре мати лікарню.
У період розпалу літніх відпусток команда Святослава в офісі партії працює над законопроектом про реформу дипломатичної служби та МЗС, який, на їхню думку, має посилити позиції України у світі. Розуміє, що це, можливо, і не перші зміни, на які чекають українці, але важливі для боротьби на міжнародній арені.